Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Бажаю вам приємного перегляду. Чай Ловаре асорті із 4 смаків 77 гривень. Кіндер Сюрприз — це вже така новорічна колекція, ціна 55 гривень. Хто не знав, вони тут мають таку невеличку петельку, можна підвішувати на ялинку. Є і звичайні кіндери, і ось такі є по акції по 19 гривень. Молоко згущене 7 гривень в таких невеличких стіках. В ЖБ 370 грамів 64 гривні. І такий варіант тут 440 грамів, ціна 55 гривень. Шоколадні кульки в наборі 5 штук, вага 63 грами, ціна 84 гривні. 29 гривень насіння. 14 гривень шайк безалкогольний. Об'єм 330 мл. Чай зелений. Ціна 33 гривні. Насіння свіжачок 33 гривні за 180 грамів. По 5 гривень напій кавовий 3 в одному. Такий чай Ловаре хочу вам показати поближче. На звороті пише, які є смаки. Кожного смаку є по 8 пакетиків. Адвент-календар Very Peri 189 гривень. Єдиний мінус, що його так поклали на полицю, що витягнути, не травмувавши, складно. Такий адвент-календар. Ціна 88 гривень, вага 50 грамів. А тут не вказано. Лопатка силіконова 24 гривні з прозорою ручкою. Їй по 39 і суцільно литі менші по 29, більші 64. Пензлики дешевші по 15 гривень. Колір співпадає, але колір ручки не такий. А це набір новорічний, форма металева для печива і лопатка, ціна 77. Ложка столова в чорному кольорі 29 гривень.
Така ложка кольорова 29, ніж чорний 59, ніж кухонний з керамічним лезом 109 гривень, відрізняються вони кольором ручки. По 49 гривень набір кухонних ножів 2 штуки із квітковим зображенням. Лоток для яєць, ціна 69 гривень. Подобається мені якість пластику, знаєте, такий гарний. По 24 гривні набір тарілок глибоких 6 штук. Є ще наборами виделки та ложки по 14 гривень. 59 гривень одноразовий контейнер квадратний. Можна, наприклад, кусочок тортика гостям ось так акуратно покласти, або ще щось, прямокутний 99. 149 гривень ваза скляна. Така ваза 149 гривень. Висота її 26 см. Такі рельєфні вази 129 гривень, є декілька кольорів. Ваза 149, така 159. На цю вазу супер знижка, ціна 67 гривень. Такі менші за розміром по 74 і у вигляді колби 55 гривень. Пляшка для напоїв 88 гривень. Мені подобається, що тут є таке ситечко. При бажанні можна покласти кусочок лимону і буде вода мати такий легенький присмак. І не буде нічого там болтатися. Дитяча пляшечка із двома ручками 64 гривні. Контейнер для сипучих продуктів, ціна 39 гривень. Гачки всякі різноманітні. Такий варіант 15 гривень. Є з круглою основою, з квадратною. Набір із двох штук 24 гривні. Такий варіант із трьох штук 39. Металеві 24, 2 штуки. Мильниця пластикова 9 гривень. 29 гривень настінний тримач для зубних щіток чи пасти. Я колись схоже щось купляла і причіпляла нижче, щоб моя донечка могла сама собі брати зубну щітку та пасту. Такий органайзер для ватних дисків та ватних паличок. Знизу є з отвором, щоб легко витягувати ватні диски. Можна їх і окремо тримати. Ціна 109 гривень.
Смітник зайчик. Такий, знаєте, веселий. В нього кришка повертається і має тут і мордочку, і вушка, ніби зайчик, ще й лапки має. Ціна 169 гривень. Миска 69 гривень, вона по собі має зображення квітів. 149 гривень. Ополіскувач у гранулах. Хто вже таким користувався, пишіть свої відгуки, буду дуже вам вдячна. Є три варіанти квіткових ароматів. А це лампа із датчиком руху. Ціна 189 гривень. Заряджається від USB. Маю лампу датчиком руху в коридорі, і я вам скажу, настільки вже привикла, це просто дуже-дуже класно, дуже зручно. Особливо, коли в руках приніс якісь пакети чи ще щось, воно само тобі <laughs> включає та й світить. Це в нас є будильник-годинник настільний 69. Аромалампа 55 гривень. Таке кашпо за 49. Кашпо людина 59. Свічки ароматизовані 74 гривні, є в різних кольорах. Покриті якимось таким, як перламутр. Ви просили показати картини для розпису по номерам, показую поближче. 15 на 20 см, 84 гривні. Вони йдуть з підставкою, фарбами та пензликом. А це є потрійна картина. Це і три в одному, вони з'єднані між собою. Розмір кожної 15 на 20 см і ціна 149 гривень. 149 гривень коштує ось така картина, її розмір 20 на 30 см. Бачите, такі дівчатка є різні. 149 гривень акційна ціна на картину розміром 30 на 40 см. 169 гривень картина, розмір 30 на 30 см. Аромадифузори. Не знаю, як вам, а мені в таку холодну пору хочеться затишку. Ціна 88 гривень, вже колись купляла аромадифузор, дуже мені сподобався його ефект, такий приємний легкий аромат. 69, такі мають тестери, можна собі понюхати. Щоправда, коли підходила, я не відчула такого, знаєте, прям аромату, що тут стоять аромадифузори. 139 гривень. І по 169 гривень 100 мл.
Це є підсвічник у вигляді ялинки 129 гривень в зеленому або в білому кольорі. 129 гривень коштує скарбничка планер дерев'яна. Цікавинка в тому, що тут її розділено на декілька секцій по витратам. Резерв на продукти, на комуналку, на машину, на відпочинок. І знаєте що, читала і стало мені цікаво, а яка стаття <laughs> витрат в вашій сім'ї є найбільшою? Бо в моїй сім'ї це є продукти. Так, незважаючи на те, що ми ніби дуже багато не їмо. Не знаю, але виходить це дуже багато грошей. 299 гривень картина з чорним полотном. Подобаються мені ось ці свічки. Ціна 49 гривень. Тут є такий стопор, я не знаю, як воно називається. Він роз'єднує батарейки, щоб вони не окислювалися. І вам теж рекомендую, якщо ви на зберігання кладете якісь такі іграшки, теж або виймайте обов'язково батарейки, або ставте такий стопор. Ця свічка з імітацією вогню реально дуже гарно виглядає, як справжня свічка, але безпечно працює від батарейок. І така її міні-версія, ціна 15 гривень. Вони є в двох тонах, одна біла, а одна така чуть-чуть молочна. Бавовну підвезли. Я побачила в трьох кольорах, а потім ще один рожевий, але він ззаді. Не буду витягувати, щоб нічого не перекинути. Ціна 49 гривень. Ще трошки привезли орхідей, в нас їх розбирають просто на ура. За один день розбирали майже цілу партію, то знову привезли. 199 гривень. Ну, досить гарно вони виглядають. Таке в них кашпо цікаве, і навіть коріння торчать. Все як справжні. По 99 гривень підставка металева. Не можу пройти біля цього кутика <laughs> новорічного. Гноми 299. Такий Санта, ціна 399 і гномик 199. Показую вам поближче цінник, можливо, хтось хоче перевірити, чи є у вас. Тут є код, можна в додатку перевірити наявність. Така фігурка 74. Сніговики, що світяться, 34. Такий сніговичок 149, з ялинкою 149. Такий варіант 169, олень 149 гривень, хатинка, що світиться. Є ще інші моделі хатинок, ціна 219.
Такий паровозик 129 гривень. Це скарбничка 44 гривні і хатинка, що світиться, 77. По 29 гривень дощик, довжина 2 метри. Давно ми з вами не розглядували канцелярії, а тут привезли вже багато цікавенького. Коректор стрічковий 27 гривень. Лампочки по 17 гривень, а це є точилка. Гумка для старання, ціна 22 гривні у вигляді мила. Такий блокнот, він великий, ціна 119 гривень, формат А4. 49 гривень коштує поглинач запахів у холодильник. 2 в одному. Дзеркало настільне 99 гривень, воно є двохстороннє. Одне із них збільшувальне. Колір оправи є різний, і блакитний, і рожевий, чорно-білий. Таке дзеркальце, воно вже одностороннє і пластик трохи відрізняється. Ціна 69. 169 гривень дзеркальце із підсвіткою. Таке дзеркало 139 гривень. Казали, воно дерев'яне, воно насправді не дерев'яне, я б сказала, це, мабуть, ДСП. Такий спресована тирса, покрита наліпкою імітації дерева. Ось так, <laughs> якщо пояснити по-простому. Блиск для губ 69, помада 55. Є декілька кольорів. Такий варіант, ціна 55 гривень. Потішив асортимент накладних вій. Такі, бачите, із вкрапленням інших кольорів. Там блакитний був, тут жовтий, рожевий, 5D. Ціна 39 гривень. Теж класно, що клей зразу збоку, не треба шукати, по 29. Такі більш класичні 29. Є у трьох варіантах щонайменше. Браслет 24 акційна ціна. Кишенькові складні дзеркальця. Вони йдуть подвійні. Ще як скучно можна побавитися. Тут якісь елементи плавають. Котики, блискітки. Бачите, тут є такі собачка, а в ньому плавають блискітки. Таке дзеркальце по 88 гривень, є в різних кольорах. Квадратне дзеркальце теж блискітки плавають, ціна 59 гривень. Такі більш дитячі зображення.
59 гривень дзеркало. Думала, є інші кольори, ні, воно в одному варіанті. Таке супер простеньке дзеркальце коштує 29 гривень. Так, ці ми вже з вами бачили. По 29 гривень набір резиночок для волосся. Хто мама донечок, моя рекомендація купити ось таку велику упаковку резинок. Тут є 100 штук, ціна 39 гривень. І не шукати кожного разу, де ж ті резиночки. Я собі позамовляла багато ось таких дрібних, ну, не точно таких, трошки інших. І просто це скарб. <laughs> У мене тепер всі заплетені, і ляльки, і діти. І ми не маємо проблеми, щоб знайти резиночку. Такі чоботята. Ціна 349 гривень. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам, що додивились до кінця. Бажаю вам гарного дня та вигідних покупок. До зустрічі!